Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти, чи приймає Німеччина біженців в жовтні та які ж новини чекають для тих, які, біженців, які тут вже проживають. Німеччина приймає біженців. Навіть якщо десь написано, ви читаєте, що не приймає, це неправда, тому що приймає. Але тут є свої особливості, які з кожним місяцем все змінюються. Якщо ви хочете потрапити в певний регіон, якесь там якесь місто, не знаю, Кьольн чи Берлін, то це, можливо, буде важко, якщо у вас там взагалі немає ні знайомих, ні друзів, нікого, хто, хто до вас може до себе взяти і приписати. Значить, є два варіанти їхати як біженці. Перший варіант – це ви їдете в лагер, та, в будь-який лагер, і вже на місці, в який ви приїхали в лагер, вас будуть розподіляти по е, містах, місцях, районах, де е, біженців ще є місце. І зазвичай кажуть, яка земля приймає біженців. Швидше всього, не земля, а район, тому що в кожній землі є багато районів. І райони між собою також деякі приймають, деякі не приймають. Мій район не приймає біженців, але до мене приїхала моя знайома, я її в себе приписала, ми пішли в міграційну службу, її запитали, чи вона хоче тут залишитись. Я сказала, так, вона хоче залишитись. Які на це є причини? Я сказала, тому що вона моя подруга, і вона буде жити, чи вона буде жити в мене. Так, на сьогоднішній день буде жити в мене, а з часом я її, звісно, як вже виробимо всі документи, будемо їй шукати житло. Тобто, ви зрозуміли, значить, або ви до когось знайомих, або в лагер. В лагер. І тоді з лагера в лагер вас будуть вже переправляти, де є місця. Якщо, де ж знайти знайомих, тому що я розумію, що не всіх є друзі знайомі. В такому випадку я часто рекомендую всім, хто мене запитує, це група в, інста... в Фейсбукові біженці в Німеччині. Та? І там дуже багато хтось, дехто виїжджає з Німеччини, повертається в Україну. Дехто німці хочуть, здають своє житло і шукають. Там навіть пишуть інколи англійською мовою, будь-якою мовою. Ви можете собі в тій групі також записати інформацію, я такий-то, такий-то, хочу їхати, можливо, десь буде житло, тому що є дві процедури. Процедура, коли ви в лагер потрапляєте, і процедура, коли вас приписали і вже на місці ці всі документи оформляєте. Краще, коли вас, наприклад, хтось взяв, приписав і допомагає це виробляти. Але якщо ж такої можливості немає, ви їдете в будь-який лагер і вже на місці вам кажуть, куди можна йти, куди не можна йти. Головне, звісно, це безпека над головою, і якщо ви потрапите в якийсь лагер і вас переселять в якийсь інший, то безпека над головою Німеччина надає. Це така е, інформація, що стосується, чи приймає Німеччина біженців. Та на сьогоднішній день Німеччина ще приймає біженців. Далі інформація для тих, хто вже проживає в Німеччині, це з першого жовтня е, підвищується заробітна плата дванадцять євро на годину бруто.
Окрім того, що тут дуже сильно підвищилися ціни, звісно, також зарплата підвищується. Міні-джоб п'ятсот двадцять євро. І не забуваємо, що в Німеччині ще є коронавірус, так як і скрізь, і з першого жовтня всіх трансп-, в громадському транспорті необхідно буде, в громадському транспорті, в лікарнях, в поліклініках, в якихось прийманнях лікарів від-, носити, мати з собою маску еф еф пе два чи два, еф еф пе два німецькою кажуть. Це така коротка інформація, яку я хотіла вам розказати. Почуємось наступного.